На вулиці Вернадського вже давно поклали новий асфальт. Радість для водіїв обернулася неприємностями для пішоходів, тому що по всій довжині цієї вулиці немає жодного пішохідного переходу. Нам запропонували приїхати сюди ввечері, щоб на власні очі побачити інтенсивність руху на цій вулиці.
У нас ситуація така на Таращанському масиві. Коли були ями на дорогах, машини тихенько їздили. А коли відремонтували дорогу, немає на них ні пішохідного переходу, ні лежачого поліцейського, ні указателів, що увага, йдуть діти.
Вот там был знак стоял, спальный район, и знак ограничения скорости. Кому-то понадобилось его снести. А район спальный остался, как был, так и есть. А дети? Сколько детей из, из, до- из домов и из частного сектора? Очень много детей здесь переходит. Хотя бы зебру сделали.
Як бачимо, дійсно перейти дорогу в цьому місці вартує чимало зусиль.
Идут и с рюкзаками, и тяжело же быстро переходить, они ж гонят на лету, это ж не приостанавливается ничего. Хотя бы лежачий полицейский, зебру, что-то придумайте.
Діти вранці не можуть в школу піти нормально, ми не можемо дорогу нормально перейти. Машини не останавливаються.
А це кадри, зроблені нами зранку в понеділок. Ситуація мало чим відрізняється від недільного вечора. Крім того, на проїжджій частині з'явилися діти, які прямують до школи. І якщо перейти дорогу проблематично навіть у супроводі дорослих, то годі й говорити про те, щоб діти зробили це самотужки. Тут і дорослим потрібно вибирати зручний момент для перетину проїжджої частини. На наш запит відгукнулися представники управління житлово-комунального господарства та розповіли, що потрібно зробити для нанесення зебри на новий асфальт.
Для того, щоб зробити пішохідний перехід по вулиці Вернадського або по любій іншій вулиці, де проживає багато жителів будинків, необхідно звернутися в першу чергу в управління житлово-комунального господарства. Управління житлово-комунального господарства розгляне дане питання, виїдемо, обстежимо, проведемо обстеження інтенсивного руху, інтенсивності руху, от, складемо схему дорожнього руху, підготуємо документи для затвердження на виконавчий комітет міської ради, тому що ми <clears throat> повинні, якщо робити чисто на законній підставі, то повинні провести певну процедуру юридичну. Після затвердження рішення виконавчого комітету або паралельно затвердженням рішення виконавчого комітету ці питання погоджуються із службою ДАІ міста і району. І після цього, <clears throat> але не в зимовий період, після цього ми Відповідно, заплануємо виконання цих робіт і е, пішохідний перехід, чи то пішохідний перехід, чи то лежачий поліцейський, чи якісь інші примусові е, засоби зниження швидкості е, будуть е, виконані згідно графіку і плану, згідно фінансування.
А поки жителі будуть писати заяву, звертаємося до водіїв. Будьте уважними та поступайтеся дорогою пішоходам, адже для цього не потрібно багато зусиль.